Ми хочемо своїм прикладом закликати людей, які перейдуть з вулиці Лаврської через цей перехід на вулицю Мазепи, перейти на українську і так само поширювати цю ідею.
В столице агитируют разговаривать на родном языке. Активисты всеукраинской общественной организации «Не будь равнодушным» и популярные исполнители раздавали прохожим пособия. Как преодолеть психологический барьер и не стесняться разговаривать по-украински, знают авторы этого пособия – украинские рок-музыканты.
Тут немає якоїсь такої складної дидактики і там о мову, пісня солов'їна. Тобто зрозуміло, що це ні на кого вже не діє давно. І, і тут, бачите, якби є і про те, як поширювалась українська мова і, власне, карта України. Варто тільки подивитися, скільки в нас є території, скільки населення, як відразу стає зрозумілим, наскільки просто тупо встидатися говорити цією мовою.
Эта книга поможет преодолеть барьер непонимания и смущения перед родным языком, уверены участники акции. По мнению организаторов, есть несколько вариантов, как безболезненно перейти на украинский язык.
Максимум – це коли повністю людина переходить на українську мову у спілкуванні, у е, читанні і так далі. От. А мінімум – це, звичайно, тільки там дзвонить друзям деяким і не соромиться хоча б з ними говорити українською.
Чем больше языков ты знаешь, тем лучше, считает Ірена Карпа. В России она говорит по-русски, а в Украине по-украински. И это для нее не предел.
You speak Ukrainian. Do you speak Ukrainian?
А, немного, немного.
Any word? Uh, this is Russian. You know how to say thanks in Ukrainian?
Yes. Дуже дякую.
Bekerja, terima kasih.
Terima kasih semuanya, terima kasih.
Terima kasih ya. Okay.
Nice day. Oke.
Okay.
Selamat sama selamat bekerja.
Selamat datang.
Если есть желание говорить по-украински, это можно делать даже в окружении русскоязычных, уверен лидер группы «Гайдамаки». Главное препятствие, говорит Олександр Ярмола, когда люди не осознают, к какому народу принадлежат.
Це як, знаєте, в Біблії це була легенда, коли євреї ходили по пустелі, поки не відійшло те покоління, яке мало рабську свідомість. І так само буде і тут. Це, це нормально, що ми маємо такий тягар важкої історії і таку історичну невизначеність. Просто треба через це перейти.
Киевляне реагировали на такой подарок по-разному. Большинство прохожих его оценили.
Ну, я взагалі-то російською. Ну, я добре знаю українську мову. Дома всі спілкуються російською.
Нет, спасибо.
Хочу научиться на украинском, даже хотела на курсы пойти.
А може, у вас є онуки?
То если я по этой книжке что-то научусь говорить, я возьму.
А діти?
А она сколько стоит?
Ні, вона ні, ні скільки не коштує.
А, ну хорошо, спасибо.
Катерина Креча, Олег Гутеров, Киевское бюро телеканала «Окей».